Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також пропоную вам ставати спонсором мого каналу, і у вас буде можливість на ексклюзивні відео по в'язанню одягу для ляльок та іграшок, а можливість входу і в'язати ці іграшки. І так, мої любі, в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось такий ось візерунок. Рапорт даного візерунка складає 8 петель, 2 петлі для симетрії і в висоту 15 рядочків. Якщо бажаєте навчитися в'язати такий візерунок, то додивіться відео до кінця. Ну а перед тим, як розпочати, я, як завжди, хочу побажати вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, давайте починати. Перший рядочок у нас з вами пров'язується таким чином. Я пров'язую спочатку петлі лицевою гладдю, і далі вже ми будемо з вами вив'язувати візеруночок. І так, перший рядочок рапорту ми пров'язуємо таким чином. 2 виворітні, 6, 6 лицьових, 2, 3, 4, 5, 6. Знову повторюємо 2 виворітні, 6 лицьових. 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Це у нас з вами 6 петель, рапорт нашого візеруночка. Повторюємо знову 2 виворітні, 6 лицьових, 2, 3, 4, 5, 6 і 2 петлі для симетрії, 2 виворітні петлі. Дов'язуємо петлі до кінця. В мене тут 8 петель, які не входять в наш візеруночок. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо другий рядочок з нашого візеруночка. Так, я спочатку пров'язую петлі 8 петель, 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Так, далі у нас з вами йде візеруночок. Пров'язуємо за малюночком 2 лицьові, 6 виворітних.
2 лицьові, 1, друга, третя, четверта, п'ята і шоста, 6 виворітних. Знову повторюємо 2 лицьові, 6 виворітних і 2 лицьові для симетрії. Далі дов'язуємо петлі, які не відносяться до нашого візеруночка. Так, пров'язали з вами два рядочки, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами третій ряд. Пров'язуємо спочатку петлі до нашого рапорта. Так, все, дійшли, пров'язуємо дві виворітні, далі накид, дві лицьові, дві петлі разом, дві лицьові. Це ми з вами пров'язали рапорт третього рядочка. Повторюємо дві виворітні, накид, дві лицьові, дві петлі разом, дві лицьові. Знову повторюємо дві виворітні, накид, дві лицьові, дві петлі разом, дві лицьові і дві петлі виворітними для симетрії. Дов'язуємо далі петлі до кінця. Пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами четвертий рядочок. Четвертий рядочок пров'язуємо за малюночком, накиди ми не перехрещуємо. Пров'язуємо спочатку 8 петель, які не відносяться до візерунка. Так, дійшли, ось наш з вами рапорт візерунка, пров'язуємо дві лицьові, далі 6 виворітних, накиди не перехрещуємо. Знову дві лицьові, 6 виворітних. Давайте дов'яжемо до кінця і зустрінемось. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами п'ятий рядочок.
Так, дійшли до петель нашого візеруночка, пров'язуємо дві виворітні. Далі пров'язуємо одна лицьова, накид, дві лицьові, дві петлі разом, одна лицьова. Рапорт п'ятого рядочка. Повторюємо дві виворітні, одна лицьова, накид, дві лицьові, дві петлі разом, одна лицьова. Повторюємо дві виворітні, одна лицьова, накид, дві лицьові, дві петлі разом, одна лицьова і дві петлі виворітними для симетрії. Далі дов'язуємо петлі, які не входять до нашого рапорту. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами шостий рядочок. Шостий рядочок пров'язуємо за малюночком. За малюночком виворітні петлі пров'язуємо виворітними, лицеві пров'язуємо лицьовими, накидами не перехрещуємо. Давайте пров'яжемо цей рядочок самостійно і зустрінемось. Тут нічого складного немає. Пров'язуємо за малюночком. Все, ми любі, працюємо і зустрічаємося в сьомому рядочку. Все, дов'язуємо. Так, є, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами сьомий рядочок. Так, пров'язуємо петлі вне малюночка, які не входять в наш рапорт. Так, дійшли до рапорта сьомого рядочка. Пров'язуємо дві виворітні, далі пров'язуємо дві лицьові, накид, дві лицьові, дві петлі разом. Пров'язали з вами рапорт сьомого рядочка. Повторюємо дві виворітні, дві лицьові, накид, дві лицьові, дві петлі разом. Знову повторюємо дві виворітні, дві лицьові, накид, дві лицьові, дві петлі разом. І дві виворітні для симетрії. Дов'язуємо петлі лицьовою гладдю до кінця рядочка.
Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами восьмий рядочок. Восьмий рядочок пров'язуємо за малюночком. Лицьові лицьовими, виворітні виворітними. Накиди не перехрещуємо. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами дев'ятий рядочок. Дев'ятий рядочок пров'язуємо таким чином. Так, пров'язуємо спочатку петлі до нашого рапорта. Так, дійшли, пров'язуємо дев'ятий рядочок. Пров'язуємо дві виворітні, далі 6 лицьових. 2, 3, 4, 5, 6. Це рапорт у нас із вами дев'ятого рядочка. Повторюємо знову 2 виворітні, 6 лицьових. 2, 3, 4, 5, 6. 2 виворітні, 6 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І для симетрії 2 виворітні. Дов'язуємо петлі до кінця рядочка. Повертаємо роботу і пров'язуємо 10-й рядочок за малюночком. А виворітні петлі пров'язуємо виворітними, лицьові пров'язуємо лицьовими. Тут накидів у нас з вами немає, тож пров'язуємо строго за малюночком. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 11-й рядочок. Пров'язуємо 2 виворітні, далі пров'язуємо 2 лицьові, 2 петлі разом, 2 лицьові і накид. Повторюємо 2 виворітні, 2 лицьові, 2 петлі разом, 2 лицьові, накид. Повторюємо 2 виворітні, 2 лицьові, 2 петлі разом, 2 лицьові, накид і 2 виворітні для симетрії. Це ми з вами пров'язали 11 рядочок. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 12 рядочок. Пров'язуємо за малюночком, накиди не перехрещуємо. Виворітні в'яжемо виворітними, а лицьові пров'язуємо лицьовими. Так, працюємо і зустрічаємось. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 13 рядочок.
Пров'язуємо 13 рядочок. Так, 13 рядочок пров'язуємо дві виворітні, одна лицьова, дві петлі разом, дві лицьових, накид, одна лицьова. Пров'язали рапорт з вами 13 рядочка. Повторюємо знову. Дві виворітні, лицьова, дві петлі разом, дві лицьові, накид, одна лицьова. Повторюємо дві виворітні, одна лицьова, дві петлі разом, дві лицьові, накид, одна лицьова і дві виворітні для симетрії. Так, пров'язали з вами 13 рядочок, повертаємо роботу і пров'язуємо 14 ряд. 14 ряд пров'язуємо за малюночком. Виворітні виворітними, лицьові лицьовими, накиди не перехрещуємо. Все, працюємо, мої любі, і зустрічаємось. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 15 рядочок нашого візеруночка. Пров'язуємо дві виворітні, дві петлі разом, дві лицьові, накид, дві лицьові. Пров'язали з вами рапорт 15 рядочка. Повторюємо знову. Дві виворітні, дві петлі разом, дві лицьові, накид, дві лицьові, пров'язали, повторюємо знову, дві виворітні, дві петлі разом, дві лицьові, накид, дві лицьові і дві петлі виворітні для симетрії. Дов'язуємо петлю до кінця, повертаємо роботу і пров'язуємо 16 рядочок за малюночком. Лицьові петлі лицьовими, виворітні виворітними, накиди не перехрещуємо. Все, працюємо і зустрічаємось. Ну от, мої любі, ми пров'язали з вами рапорт із 15 рядочків. Тут в мене пров'язано 4 рапорти і отака ось краса виходить. Звичайно, що коли пров'язати один рапорт, то не зовсім буде зрозуміло, а коли вже пров'язано достатньо вверх, повторено достатньо рапортів рядочків, то виходить дуже красиво.
Отак на світерочок буде дуже файно виглядати, якщо зробити по рукавчику. Все, мої любі, на сьогодні в мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Повторююсь, дякую вам, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки та пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої YouTube родини. Також запрошую вас ставати спонсором мого каналу. Внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. Все, мої любі, до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!